Добрий день, колеги, підписники та глядачі! З вами знову я, Володимир Гур'єв. Вітаю на офіційному каналі бренду ДТЗ. Займаєтесь сільським господарством та необхідно готувати пресований корм для тварин? Немає нічого простішого з новинкою від ДТЗ – побутовим гранулятором кормів. Адже він призначений для перетворення сипучої сировини на гранули. Запитаєте, в чому переваги? А вони очевидні. Гранульований корм має більш високу щільність і меншу вологість. Якщо порівнювати з вихідною біомасою, його зручніше зберігати та транспортувати. Для приготування комбікорму можна використовувати подрібнене зерно, сіно, солому, листя, макуху та інші відходи харчового виробництва. Для покращення споживних та смакових якостей корму допускається використання різних кормових додатків. Зверніть увагу, що під час гранулювання температура сягає 60-70 градусів Цельсія. Через це знищуються бактерії та пліснява, що покращує ефективність корму. Тварини краще засвоюють їжу та швидше набирають вагу. Тепер давайте перейдемо до самого гранулятора та подивимося, у якому вигляді він приїжджає до власника. Гранулятор розміщений у міцній та надійній коробці з фанери. Ми вже розпакували її і пропонуємо переглянути вміст. Можливо, когось лякає перспектива важкого складання, але хвилюватися немає причин. Щоб у цьому переконатися, пропонуємо зібрати гранулятор з коробки. Долучайтеся, ми починаємо. Зверху бачимо інструкцію з експлуатації, яку відразу дістаємо. Всередині все ретельно складено, тому можна не хвилюватися про можливі ушкодження під час тривалого транспортування. Як бачите, гранулятор вирізняється компактністю. Завдяки можливості роботи від стандартної електромережі на 220 вольт і простому алгоритму вам не потрібно додаткові навички чи знання. Звільняємо складові частини виробу від пакувальних матеріалів. Весь вміст пакування зараз перед вами. Корпуси основних вузлів виготовлені з литого чавуну. Для приводу використовується асинхронний електродвигун потужністю 2,2 кВт. Як відомо, такий мотор вирізняється простотою конструкції, надійністю та низькою вартістю обслуговування. У комплекті матриця з отворами діаметром 4 мм. Через отвори матриці за допомогою роликів протискається сировина з отриманням кінцевого продукту. Переходимо до складання. Починаємо з коліс. Вони, до речі, виготовлені з міцного пластику. За допомогою змінних осей встановлюємо транспортні колеса та фіксуємо осі шплінтами.
Тепер беремо завантажувальний бункер і просто встановлюємо в робочу камеру з незначним зусиллям. Ось так, легко і просто. А ось з цього отвору отримуємо готові гранули. Для зручності збирання продукту встановлюємо лоток та додатково фіксуємо його болтами. Складання завершено. Воно не вимагає багато часу і не викликає жодних проблем. Перед першим запуском гранулятора не забуваємо перевіряти рівень мастила у редукторі. Ось подивіться, на боковій поверхні є мірний щуп. Для доливання рекомендуємо брати трансмісійну оливу і краще з використанням пластикової лійки. Максимальна продуктивність гранулятора становить 100 кг корму на годину. Реальна продуктивність залежить від складу корму, фракції його помелу та вологості. Але не поспішайте відразу ставити до роботи, адже гранулятор має нову матрицю, тому дуже важливо її притерти, тобто відполірувати внутрішні канали отворів. Та це вже тема наступного ролику. Слідкуйте за анонсами. Вже незабаром на нашому каналі. Якщо вас зацікавив побутовий гранулятор кормів ДТЗ ГКП-120-2,2 і ви бажаєте отримати більш докладну інформацію стосовно технічних характеристик, запрошуємо на сайт бренду. Адреса перед вами на екрані. Для придбання обладнання для підготовки кормів, а також, як завжди, мотоблоків та тракторів ДТЗ, переходьте на віртуальний торговий майданчик. Тут покупки робити не лише вигідно, а й приємно. А якщо виникла потреба в ремонті чи технічному обслуговуванні техніки ДТЗ, то все, що потрібно для цього, знайдете на сайті запчастин. Заходьте і переконайтесь на власні очі. Дякуємо за увагу. Залишайте питання, які вас турбують, у коментарях, обов'язково відповім на них. Також рекомендуємо підписатися на канал, щоб бути в курсі актуальних новин техніки ДТЗ. Будемо працювати, будемо мати. До нових зустрічей на каналі.